Зазвичай осінь для мене асоціюється з початком навчання. Ось і зараз наснилося, що треба прокидатися на заняття, але будильник швидко розвіяв марево. Цього року все інакше. Роботи нема. З'явилося більше часу для себе і своїх мрій. А вільний час треба проводити весело і смачно. Тож вирушаю в село на драники. Тихі вулиці Кам'янського залишаються позаду. У школах почалися уроки, чути дзвоник. А я їду далі. Переїжджаю міст через Дніпро. Ріка широка, спокійно тече собі, немов нагадує, справжнє життя тут, не в електронних мережах чи на мільйонах книжкових аркушів. І воно завжди чекало на тебе. Далі дорога веде в ліс.
Ось і знайоме боліце з дикими качками. Згадалося хоку Мацуо Басьо. Озеро старе, жабка стрибнула і сплеск в тиші пролунав. Сонце тепле, м'яке, пробивається крізь гілки. Крутити педалі легко, і від цього на душі стає світліше. Потроху розум поринає в потік буття, і ти повністю перетворюєшся на рух. Дорогою до каналу трапився обгорілий ліс. Схоже, недавно тут вирувала пожежа, за секунди знищуючи те, що росло десятиліттями. Зупиняюсь, дивлюсь. Ніби сама природа каже, усе може зникнути в одну мить. Треба поспішати жити, ловити момент, але без метушні, у своєму ритмі, крок за кроком, оберт за обертом. А ось і канал. Тиша. Тільки осінь відчувається в кожній дрібниці. Їду далі вздовж Орільської дамби. Цього разу спускаюсь вниз через хащі. На дамбі вітер, а тут затишно й тепло.
Натрапив на струмок, яким вода перетікає з водосховища. Кидаю в нього жменю жовтого листя. Нехай разом із ним вода забере зайві клопоти і надокучливі думки про минуле. А попереду поля. Соняхи вже дозріли й важко похилили голови. Шелестить підсохле листя, коли вітер блукає поміж соняхами. Цей звук нагадує, літо завершується, але краса нікуди не зникає, вона просто стає іншою.
Село живе в своєму ритмі, неквапливо, за природніми ритмами. Ранок, день, ніч, а потім знову і знову. Все як тисячі років тому. Секрет смачних дерунів простий, як усе геніальне. Найкраще взяти білу картоплю, вирощену вдома на огороді, ретельно натерти на найдрібнішу тертушку, додати кілька яєць і сіль за смаком. Інколи я додаю білу цибулю, але не завжди. Смажити найкраще на соняховій олії до хрумкої золотистої скоринки.
Найкраще дранички смакують зі сметаною. Смачного! Побачимося у нових відео.